От вона будинок видно?
А ну чекай, чекай.
Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці, на вулиці Помірецькій. Йдемо в сторону санаторію Карпати. А вірніше йдемо біля нього просто і йдемо, подивимось на Трускавка Ленд. Там, де тюбинги, де є ковзанка, де є також різдвяна ярмарка, ще одна. Йдемо подивимось, скільки там людей, чи вони відкриті. Випав сніг, так що, можливо, вони працюють. Подивимось, чи є діти на тюбингу і на ковзанці. Дуже гарна погода сьогодні в Трускавці. Вчора випав трішки сніг, сьогодні 23 грудня. Зараз вже третя година після обіду. Це вулиця Помірецька. І вона так йде вниз, туди в ліс, на Пом'ярки, де форельник, хата рибака, санаторій Конвалія. Також там дорога є, що можна потрапити до вітряків. Що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також всім дякую за коментарі, які ви пишете. Приємно читати. По вулицях людей ходить небагато. Зараз всі в основному переміщаються автотранспортом. Це вхід до санаторію Карпати, але не центральний, це такий задній вхід. Ми пізніше після Трускавки Ленд підемо ще подивимось до санаторію Карпати. Коли є сніг, приємно ходити, знімати.
Тут є така капличка по вулиці. Вона постійно відчинена. А ще тут є новий, я знаю, готель, напевно, скоріш за все. Це не санаторій. Гостьовий дім Ріоні. А там далі клініка Козявкіна. Сьогодні вже я був і на продуктовому ринку, і на залізничному вокзалі. Так що, друзі, заходіть на канал до мене і дивіться. Відео дуже багато є про Трускавець і не тільки. Наближаються різдвяні свята. Завтра вже святвечір. Ну, це вже клініка Козявкіна. Тут бачимо, машин вистачає. Ну, клініка завжди працює, тут завжди є. Діти лікуються. Це такий реабілітаційний центр великий. А це вже об'їзна дорога, вулиця Городище. Нам треба перейти дорогу прямо і там вже буде Трускавка Ленд. Це недалеко від санаторію Карпати і від клініки Козявкіна. На дорозі тече вода, дуже мокро. Зараз під вечір це все замерзне, буде дуже слизько. Ми вже повертаємо до Трускавка Ленд. Бачимо, тільки декілька машин є, багато людей немає.
Сьогодні фактично перший день, що тут зі снігом. Я коли був на відкритті тут 2 тижні тому, то було снігу нормально, але вони тільки починали. А зараз... А потім зразу було тепло і... А сьогодні перший день зі снігом. Вчора ввечері випав.
Давай сюди.
Бачимо, на ковзанці катаються люди. А ця вся ярмарка закрита. Ну, немає смислу працювати, коли немає людей. А ковзанка працює повним ходом. Бачимо, лід нормальний. Ковзанка велика. Бачимо, ковзанку очищали від снігу зранку. Так що, друзі, приїхали в Трускавець, не знаєте чим зайнятися. Заходіть на ковзанку, тут є також дитячі атракціони. Ціни такі, як минулого року.
Ну да я.
Є така ялинка, є тут також ресторан. Є така сцена невеличка зі сніговиками. Йдемо подивимось на тюбинг-трасу. Ось така вона велика.
Я сноумен, до речі.
І санаторій Карпати видно. Є ті всі тюбинги, але щось немає нікого, чи воно працює, чи не працює, так і невідомо. Ну, людей немає тут.
Що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання є в описі під відео. Мені здається, треба побільше реклами десь в центрі міста, десь, що тут є Трускавка Ленд, працює. Можливо, люди не всі знають. Ковзанка чудова, місце тут також гарне. Що, друзі, всім гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!